Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка і люди планети Земля. Зараз рівно двадцять годин нуль нуль хвилин. Сьогодні в нас чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять другого року. Вечір, але ми бачимо, повсюду горять огні цивілізації, це людство працює, їде, швидко вирішує свої питання, сидить у домиках, у приміщеннях, вирішує свої сьогоденні питання. Хочеться, щоб ми всі не забували про Бога, давали йому все саме краще, прославляли Його і віддавали свою енергію, свої кращі сили і свою головне любов Богу Небесному, який все створив, який дбає про кожного з нас. Тож не забуваємо про це, і все тоді в нашому житті буде так, як треба, і все буде правильно розставлено. Починає від е, взаємодії з людьми і закінчує чи акцентами, які ми розставляємо кожного дня. Хай Господь оберігає вас, а ви прославляйте Господа кожного дня. Не забувайте, що Він стоїть завжди попереду на першому місці у вашому житті. З вами був Сергій Голосіївський з Тропи мудреців. Е, бажаю вам всього самого прекрасного, що тільки можна. А головне – це рухатись вперед до світлого майбутнього. На все добре, любі мої.